Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як хардшел, або він ще називається шостий level за класом E C W C S, або ж це Wet Weather Jacket, який знаходиться на мені від фірми Mil-Tec. Але перше ніж ми розпочнемо наше відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Меценати, які долучилися до спонсорства, отримують е, ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну, а це мене мотивує знімати і випускати свої відеоролики скоріше. Е, тож, не дуже хочеться вдаватися в подробиці, не дуже хочеться е, розвивати тему мембрани. Це така теж досить дискусійна тема, теж така багатогранна, мембранки бувають різні. Я зупинюся сьогодні на цій мембранці. Нагадаю, що в Британії існує ем ві пі. Я десь знайду, вставлю обов'язково фотку в цьому ем ві пі. В Сполучених Штатах існує шостий level E C W C S. Це костюм, який захищає нас від зовнішніх осадків. Ну, ми його досить часто називаємо дощовиком. Це не зовсім вірно, воно трохи інакше працює, але ну, так само, як і з софтшелом, багато всяких там підводних каменів, і в тому треба розбиратися. В тому, ну, якби я записував взагалі відео про мембрану, це би було відео на декілька годин. Тому сьогодні зупиняюся саме на мілтеківський Wet Weather Jacket. Куртку маю вже трохи більше двох років, використовується вона от в таких умовах. Куртка мені досить подобається. Хлопці мене просили зняти відео саме про цю куртку і про моє відношення до мембрани. Досить таки довго я відкладав, відтягував то все. Я досить не люблю розказувати про свій досвід використання мембрани, але вже як є. Тож, ця мембранка, вона рахується міською, так, або ну, на якісь такі легкі прогулянки. Тут водо, водонепроникність п'ять тисяч, паропрониклість, це, якщо мені пам'ять не зраджує, п'ятсот. Я її просто називаю п'ять п'ять, мені так простіше. Знову ж таки, особливість того, як працює мембрана, вона виводить пар, але соти мембрани, вони не дають пропускати воду.
Знаю про проблеми, знаю, що є проблеми з мембранним одягом, коли ми носимо рюкзак, коли досить сильно навантажується тканина, або розтягуються, або звужуються наші пори цієї мембрани, і вона починає пропускати. Тому чекати від мембрани повністю від водонепроникності, так, водостійкості не доводиться. Знову ж таки, якщо ми вдягаємо поверх спорядження, бронік, воно вдавить в районі швів, воду буде пропускати. Ну, не пропускає воду тільки поліетилен. Але поліетилен, ви під ним будете пітніти, буде збиратися конденсат, буде гірше. Е, тож, про куртку. Досить круто вона спроєктована, досить сильно вона мені подобається, має м, такі прогумовані, я буду вставляти, про те, про те, що буду говорити, буду вставляти картинки. Має прогумований зіпер, це досить круто, тобто сюди в кишеню нам вже вода не попадає. Досить круто, що внутрішня частина кишені має такий теж цей захист мембраною, тобто тут від нашого поту, від нашого тіла документи, якісь ваші речі, телефони теж не будуть набирати вологу з вашого тіла. Маємо досить продуману систему вентиляції. Це досить круто на активність, тобто коли ми скоро біжимо, наше тіло виділяє більше тепла, ми собі відкриваємо ці канали, так, повітряно-прохідні, і не перенагріваємося. І коли ми зупиняємося, це все закривається таким от чином. Тобто це знову ж таки не заважає спорядженню, так? І на статиці ми не мерзнемо, з нас не видуває вітер, е, ну, наше тепло. Молнії захищені спеціальним, е, спеціальною такою протиповітряною накладкою. Досить круто реалізована протиповітряна накладка на центральній молнії. Центральна молнія закривається на дві таких протиповітряних е, планки, вони так називаємо планки. Знову ж таки, все буду фотографувати, все буду вставляти десь. Це дозволяє нам не втрачати своє тепло через молнію, це нас не продуває, коли ми рухаємося. В куртці є підкладка. Підкладка трохи захищає нас, якщо ми будемо використовувати куртку суто поверх термобілизни, тобто мембрана нам буде трохи менше холодити. Є така протисніговий такий пильник, це досить круто, утягується воно по попереку.
Знову ж таки, десь то все буду вставляти, закриває нас, щоб сніг не попадав всередину, щоб не задував вітер, щоб бруд не попадав. Це важливо. Це досить круто, не на всіх хардшелах то так реалізовано. Маємо два, дві великих кишені. От наскільки вони великі. Знову ж таки, для якихось об'ємних речей. Ну, тобто ми тут можемо розмістити якісь об'ємні м'які речі, бафи, шарфи, е, воно не буде нам давити під спорядженням, і це, ну, досить круто, реально досить круто, що воно просто, просто є. Я досить рідко ними користуюся. Далі е, молнія типу трактор з крутими темляками, довгий темляк, знову ж десь буду вставляти. Одним рухом можемо розстебнутися, одним рухом можемо застебнутися. Е, високий комір. Я його продемонструю, вам буде шуміти, тому е, я поки що буду мовчати. Високий комір дозволяє нам захистити шию і обличчя від сікучого вітру, від сікучого дощу. Е, капюшон регульований з дашком. Це знову ж таки дозволяє нам захищати голову, захищати обличчя від осадків, так, від сікучого вітру, сікучого дощу, закупоритись максимально, мати таку бійничку, так, це звузить нам е, оглядовість, але знову ж таки це допоможе нам захиститися від зовнішніх осадків. Е, куртка комплектується фліскою. Фліска теж досить крута. Е, куртка три в одному, тобто це окремо фліска, окремо куртка, і маємо можливість зістібнути теж молнія тракторного типу, тобто ми можемо зробити от таку підстежку. На флісці маються спеціальні кишені для нашого спорядження. На флісці є спеціальні кріплення. Я десь знову ж таки пофотографую їх, повставляю на рукавах і на спині, для того, щоб фліска не ковзала, якщо ми її використовуємо так, як прищіпнуту підстежку. На флісці є утяжки, на флісці є внутрішні кишені. Знову ж таки, в деяких магазинах бачив, що пишуть, що фліска має всього дві кишені, насправді фліска має чотири кишені. Тобто ми маємо кишеню зовні, ми маємо кишеню всередині.
Е, фліска, десь в описі вставлю характеристики тканин, характеристики цієї фліски. Фліска тепла, зручна. Е, знову ж таки, терморегуляція з даною фліскою, використання даної куртки дозволяє її використовувати в міських умовах, в походах і навіть в зоні бойових дій. Терморегуляція достатня. От для цієї, для цього триламінату терморегуляція цієї фліски достатня. Тобто, як ви можете бачити, я знаходжуся в двох шарах термобілизни. Нагадаю, що термобілизну мені надала Камотек, і я продовжую її використовувати. Тобто ми прямо на термобілизну одягаємо фліску, одягаємо наш хардшел, і навіть в морозну погоду це допомагає нам зігрітися. Саме тому куртка називається Wet Weather Jacket, всепогодна куртка. І це дозволяє нам нормально себе почувати як на активності, так і на статиці. Зрозуміло, що треба розуміти, як працює мембрана, зрозуміло, що треба розуміти, як працюють ці всі шари, як працює комбінація цих шарів. Якщо ви неправильно його скомбінуєте, ви будете мерзнути або навпаки, вам буде досить жарко. Саме тому, ну, треба розібратися з, з теорією шарів. Тобто сама по собі ця куртка працювати буде некоректно. Тож, така в мене куртка. Ті, хто просили показати, розказати, мені здається, я показав, розказав максимально все. Знову ж таки, є велкро під патчі, це досить круто, знаки ідентифікації. То не для всіх потрібно, але воно є і то досить круто. Ну, е, кишеньки е, зовнішні, так, обладнані тімляками, це теж досить зручно, коли ми користуємося курткою в перчатках. Досить круто, що маємо досить великий тімляк для застебування. Тобто, от навіть в перчатках одним рухом ми можемо відкритися, коли нам жарко, або навпаки закритися, коли нам холодно. Тож, таке в мене сьогодні відео. Ті, хто просили огляд на цю куртку, я думаю, я показав, розказав, як є. Використання цієї куртки особисто в мене в пізня осінь, е, зима, коли мокро, вогко, е, противно, мряка, мжичка, сніг, дощ на активність і е, Ну, до середини весни, напевно так, до середини весни, знову ж таки, поки зимно, поки мокро, поки мряка, поки дощ. Е, тканинка тянеться, досить зручна, досить е, приємна в носінні. Мені досить сподобалась. Я розумію, що е, ну, екваксовські так, е, мембрани, вони мають більшу, більшу вологостійкість, але вони більш дубові. Тобто, е, ну, знову ж таки, е, вона буде ще жорстче, ніж ця куртка. Тобто вона гірше гнеться, вона знову ж таки буде шарудіти. ем ві пі досить сильно шарудить, так як організовано на ем ві пі застебування мені не подобається. На американській парці я не впевнений, що я навіть її бачив так вживу, тому нічого говорити не буду. Є купа всяких аналогів, все, що має аш два о, то скоріше за все це цей хардшел. Тож, таке в мене сьогодні відео, такий мій погляд на мембрану. Є в мембрани проблеми, з ними треба або змиритися, або використовувати якісь інші шари одягу. Така моя відповідь тим, хто просив, такий мій огляд на цю куртку. Від себе скажу, що мені вона сподобалася, куртка мені була е, надана волонтерами. Е, друже Андрію, дякую тобі за те, що передав мені цю куртку. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.